Я її хапаю і кажу, я вам її більше не віддам. Все, це моя книжка, мій авторський примірник. Я відкриваю, дивлюсь навскоси і кажу, навскоси і кажу, все погано. Вони кажуть, як це все погано?
Низький уклін, дякую. І дякую за сирнички. Їх я ніколи не забуду. <laughs>
Адекватний автор – це людина, готова до діалогу. Це людина, готова слухати.
Шановні пані та панове, вітаємо вас на каналі "Відкрита Видавчиня". Наталя.
Богдан, привіт.
Дигидим, дигидим. <laughs> В цей раз ми вже, в нас не така велика перерва була.
Так.
В цей раз ми трошки швидше побачились, і це прекрасно. Як ти?
Нормально.
Відносно чого?
Відносно того трешаку, який був не так давно в моєму житті.
Окей, супер. Ну, це добре чи...
Будь-які зміни – це на краще.
Тоді я радий. <laughs> Я не знаю, як відреагувати.
Дякую.
Це прекрасно. Сьогодні я хотів би з тобою поспілкуватися. Там, ми останні рази вже дуже давненько говорили про е, книжки, котрі зараз в роботі в видавництві, е, котрі вже вийшли, чи щось таке, ми якось на інші теми акцентувалися. Хочеться зараз поговорити і з вами поділитися безпосередньо якраз саме е, темою того, що зараз в видавництві вийшло нового, е, що вже можна придбати. Презентація чого відбулася, на деяких був і я. <laughs> Так. Е, і це прекрасно, навіть деякі в мене книжечки є, і вам рекомендую. Е, перше, хочу почати саме з е, збірки поезії, але це не тільки поезія, це ще й фотографія, мистецтво фотографії. Чим вона мене і зацікавила з самого початку, тому що я сам довгий час займався фотографією, і мені це було цікаво, тому що я б назвав це більше артбук.
Так, так це і є артбук, поетичний артбук.
Так, це артбук. Ще щось головешка варить, головешка варить. Е, вона називається чотири п'ять нуль.
Так.
Е, дуже прекрасна книжка, котру я купив на... До речі, я її придбав на Арсеналі. Так, так, на Арсеналі я її придбав.
Угу.
І в мене навіть є автограф авторки. Отак от вам. Е, дуже крута штука. Я її листав, дивився, і вона в мене лежить зараз поверх усіх моїх книг. І я іноді, коли щось чекаю, я просто підходжу і відкриваю рендомно десь посередині там, або під кінець, і просто насолоджуюся зображенням і читаю е- вірш, поезію, котра прикріплена до цього зображення фактично.
Угу.
Uh-huh. І от хочеться з тобою поговорити, розкажи трошки більше про збірку чотири п'ять нуль. Я то знаю, але нехай і глядачі наші дізнаються, чого чотири п'ять нуль, яка історія, бо історія дуже цікава, вона мені подобається.
Цікава дійсно історія. Ну, мені написала авторка, поетка Інна Гончар і каже, у мене є до вас питання, а може пропозиція до співпраці, я хочу видати поетичні листівки. У мене є друг Юрко Костишин, він на нулі, ми давно знайомі, ми дружимо. І він е, виставляє в Інстаграм фотографії з хештегом чотири п'ять нуль, і тоді, коли я бачу цю фотографію, я розумію, що дійсно у нього все в порядку. І каже, я від, е, пишу вірші під ці е, світлини, я вже, в мене вже зібралося їх там штук, може, сорок, і я хочу їх видати у вигляді листівок. І каже, порахуйте мені, будь ласка, скільки це буде коштувати, я хочу це зробити, щоб е, якось е, зберегти це. Мені дуже подобається ідея видавати творчість е, наших воїнів-захисників чи воїнок е, за їх життя, а не тоді, коли, на жаль, їх не стане, а ми потім, ой, він був талановитим, треба видати швиденько. Ні. І тому е, я одразу е, встала до цієї ідеї і кажу, давайте ми це зробимо, але я вам пропоную все-таки зробити не листівками, а книжкою, тому що листівка, як би вона гарно не була видана, все-таки цей набор поставлять десь там у шафу і не буде доставати. А книжка все-таки це книжка. І кажу, давайте подумаємо над тим, як це зробити. Проходить певний час, вона мені телефонує і каже, що у мене є там певні обставини, і я не можу це зробити власним коштом, як я думала. І тоді, каже, тоді я проєкт відкладаю на невизначений термін. І тоді ми з партнером погодили, що ми видаємо цю книжку власним коштом, тому що я прочитала вірші, вони мене вразили, вони дуже сильні, і я дуже захотіла, щоб ця книжка побачила світ, не дивлячись на те, що вона повністю вся кольорова і досить коштовна у друці. І ми це зробили, ми видали її до книжкового арсеналу, ми там її презентували, і вона дуже швидко розійшлася. Зараз, мабуть, у нас вже залишки на складі лише є. Вона вийшла в світ, вона реалізована, я щаслива дуже в цьому.
Прекрасно, хочеться просто, бо ти сказала чотири п'ять нуль, що в нього все в порядку. Просто для глядачів, можливо, хто не в курсі, на передових позиціях, коли ти чуєш в рацію чотири п'ять нуль, це означає, що все окей, все в порядку, і ти більш не додаєш ніяких слів. Тому якби збірка і має таку назву чотири п'ять нуль, що говорить, що все в порядку, все окей. Дуже цікаво, вона мені велика, велика дяка і тобі, що ти, і твоєму партнеру, що ви вхопилися в це і все-таки підтримали і бійця, котрий зараз боронить нас, і поетесу, котра писала і, і, і зробила підтримку йому реально Це дуже цікавий продукт, котрий, ну, мені доставляє він насолоду.
І підтримувала його. Ти знаєш, я кайфувала, коли верстала її, тому що вона дуже незвична. Мені хотілося з одного боку показати ті світлини, які там є, а з іншого боку, я просто, якщо просто поставити світлини і фотографії, це буде виглядати як, ну, як зошит, в який вклеїли з одного боку там картинку, а з іншого, типу, написали вірш. Це не, не цікаво. І тоді я попросила в неї додаткові фотографії Юрка. Вона мені надіслала, я просто присвятила кілька днів версії цієї книжки. З одного боку у мене була основна світлина в парі з віршем, а з іншого боку, на такій, ну, у версії це називається плашка, на отаким, на, на краю листа ти бачив, у мене була інша фотографія, яка відгукувалася з основною, перегукувалася. І коли я зробила цей макет і відправила дівчатам у видавництво, вони кажуть, забагато всього, прибирай зайве. Я кажу, ні, мені дуже подобається, мені класно. Я кажу, давайте так, я зараз не готова це сприймати з холодною головою. Я, можливо, те, що приберу, дійсно, мені вже воно вважається зайвим, але давайте кілька днів мене, щоб я могла побачити це свіжим оком. І коли пройшло три дні, я побачила його свіжим оком, я прибрала, я прибрала все. Все прибрала. І залишила тільки лінії. І якщо ти спитаєш, чи є там помилка верстки, я скажу, що вона там дійсно є. Коли у друці я приїхала у червні в друкарню, і Валентин Бураков, співвласник Поліпринту, заходить і каже, що у мене є для вас, дивіться. Я її хапаю і кажу, я вам її більше не віддам, все, це моя книжка, мій авторський примірник. І я відкриваю і бачу, там є місце, де я не помітила дещо, і воно так не мало бути. Але я думаю, воно так має бути. Якщо вона вже так є, ну що ж, воно не робить гіршим, це не помилка як помилка. Ви ніколи в житті не дізнаєтесь, що це помилка з точки зору верстки, але вона там є. Це, пам'ятаєш, як ми колись казали про Орелію?
Угу.
Там теж помилка на обкладинці. Так от, не буває без помилок книжок жодних. І от і в мене є там помилка. Я, ну, хай це буде її родзинка цієї книжки. Хай буде так.
Так, ну я ж кажу, що я в свою чергу дуже вдячний, що в мене вийшло її придбати, і вдячний за те, що ця книжка змогла побачити світ, тому що це реально дуже важливо. І перший раз, коли ми про, про, згадували про цю, про цей артбук чотири п'ять нуль, то ти, коли я дізнався, що там хлопець на передовій, в мене було уявлення, що я зараз побачу фотографії про війну. І, ну, тобто, ти чуєш про автора фактично, так, автора зображень, котрий зараз там воює і робить е, світлини.
Угу.
І в мене було от таке відчуття. Але е, я був дуже приємно вражений, тому що е, це було моє оціночне судження. Е, і коли я взяв її до рук, е, я не побачив там війни, я навпаки побачив там життя.
Так і є. Ця книга про життя, а не про смерть.
Там, от, і, і, це дуже, і це дуже прекрасно, і я вдячний авторам. Якщо ви дивитеся цей випуск, дякую вам за вашу роботу. Це дуже, це дуже прекрасна річ <laughs> вийшла у вас.
Ми теж. Ми теж з боку видавництва теж дуже вам вдячні за довіру і за можливість реалізувати нашу спільну ідею.
А глядачі, якщо у вас ще цієї книжки немає, то от якраз залишки на складі ще є.
Залишки на складі.
А якщо буде збільшений попит, то прийдеться друкувати.
Ну, подивимося.
<laughs> Подивимось. Добре, далі. Наступна. Марафон поезія.
Це поезії тернопільського поета Юрія Ліщука «Марафон». І вони починаються з англійської мови, тому що вся ця збірка – це марафон від двадцять четвертого лютого іде сьогодні. Там є ілюстрації, вона проілюстрована досить цікаво. І він переможець нашого конкурсу взаємочитань, тому ми взяли його до друку. Ми не всіх переможців беремо до друку, але це скоріше так, типу, плюс до карми. І от ми з цим плюсом до карми видали його. Це цікава дуже збірка, сильна і глибока. І я радію, що ми такі вийшли, і що ми її видали в твердій палітурці, в цікавій такій обкладинці, що вона така дуже самобутня. І там теж наклад не буде великим, тому там теж треба поспішити, щоб вона у вас так і залишилася. Чому невеликий наклад? В цьому є певна логіка. Хорошого не має бути вдосталь. Якось так.
Вона кольорова чи ні?
Вона частково кольорова, вони ілюстрації в ній всередині кольорові.
А тема, тема віршів, тема поезії.
Війна.
Війна.
Ну, це не рефлексія напряму, це як поет переживає війну, кожен на своєму рівні. Він переживає це на глибокому рівні. І це має бути почутим, його голос має бути почутим, як голос будь-якого сильного митця. Не те, що літератора, письменника, а й митця взагалом. Ми дали йому можливість бути почутим, тому що він того вартий.
Прекрасно. А, треба добиратись. <laughs> Вже в продажу?
Звісно, так.
Вже в продажу.
Вже.
Е, Наступна книжка, котра поповнила ваш видавничий фонд, назву це так, це "Рената часом пише".
Так, Рената Літинської.
Так, збірка оповідань, книжка, на презентації котрої я був присутній в Тернополі. Дякую теж за цю можливість. Розкажи про неї.
Це прекрасна історія. Я прям, от я кожного разу, коли я розповідаю такі історії, як про чотири п'ять нуль, як про Ренату, як про Олю Новак, як да, взагалі про більшість наших книжок, я радію щиро, що можу цим ділитися. А, приходить у типографію книжка цікава, ілюстрована. Вони дивляться на неї і кажуть мені, ви не могли б подивитися, як вона, ну, типу, оцінити зі своєї точки зору, з видавничої, бо вона нам дуже заходить, бо там суперські, там прекрасні ілюстрації. А ілюстрації, знаєте, як в, як в дитячих книжках, така ніжна акварель, така тепла. Взагалі відірватися неможливо від книжки. Анна Харченко, художниця. І а це було після нашого першого запису подкасту, після двох днів записів нашого подкасту. Я приїжджаю в типографію, трошки ніяка, на хвилиночку. І вони мені кажуть, і я розумію, що у мене, а у мене до поїзда там дві години, і у мене немає ні часу, ні ресурсу. Я відкриваю, дивлюсь навскоси і кажу, навскоси і кажу, все погано. Вони кажуть, як це все погано? Типу, книжка готова, зверстана, типу, все зроблено. А типу, як це все погано? Я кажу, ну я можу вам розказати, це, це займе годину. Повірте мені на слово, тут все погано. Е, типу, ми можемо це видати, але не від видавництва. Видавництво в такому, от зараз під неї, ну, не, не, не зможе поставити на неї свій, свій логотип. І мені е, співробітники типографії, які взагалі, ну, в літературі не є фахівцями, вони в іншому фахівці кажуть, ну як же так? Ну, я, я пояснюю. Там м, е, текст весь, е, йому потрібно було доопрацювання, літературне редагування. І е, літературне редагування там було потрібно на рівні, ну, наприклад, там шорти нависли над хлопчиком. Ну, типу, оце зайве е, уособлення, е, коли не вистач... автор підставляє ці е, слова для того, щоб бути почутим, хоча насправді він і так вже передає достатньо інформації через деталі, через емоції, через рухи навіть. А тут ще він додає цього уособлення, виходить масло масляне. Я це бачу, я, я знаю, що це ознака початківця, я вже відчуваю це, і я розумію, що автор один, текст, ну я бачу, що там коректура була, не, там не, не все погано. Він вже зверстаний, малюнки намальовані. І вона вже дала в типографію, і я знаю, що там за кілька днів вони це вдруг випускають. І уяви собі на хвилиночку, що приходить тут така Наталя і каже, вся херня, давай по новій. Ну, уяви собі реакцію автора. Вона точно не буде готовою до змін. І тому я сказала, що все погано, що простіше облишити цю людину, хай вона зробить те, що зробить, і, типу, е, ну, ну і все. Типу, пізно, я вже нічого не зроблю.
Сказала я, кажу, але там є декілька помилок по верстці, це дуже легко виправити, я маю це показати, спитайте дозволу, якщо вони не проти, я на пі ді еф на скріні покажу, що там треба виправити. Ну, щоб ви розуміли, там абзац на отступ був пропущений, тобто нічого такого. І я е, приїжджаю до Харкова, е, малюю їй ці значки верстальниці, ми, я відправляю і забуваю. А Валентин мені каже, е, що вона, авторка, має приїхати до мене в Київ для того, щоб обговорити там деталі співпраці. І каже, я е, спробую з нею поговорити щодо вас, щодо вашої думки. Я кажу, добре, але ви ж розумієте, що це думка не кінцева, це поверхова думка. Типу, я не, ну, це не експертиза. Це просто моя думка між нами. Е, він каже, так, звісно, але я з нею поспілкуюся, і ми все побачимо, коли поговоримо наживу.
Валентин – це керівник друкарні.
Е, так, е, мій партнер. І він каже, е, приїздить Рената, Рената Літинська, і каже, і вона адекватна. А у нас між нами є такий маркер. Типу, якщо автор адекватний, з ним можна все. І, і в гори, і в море, і на глибину, і просто все. Тут головне, щоб він був адекватний. Адекватний автор – це людина, готова до діалогу. Це людина, готова слухати. Це людина, яка хоче бути почутою. От одразу кажу. І Рената вже мені потім розповідає, що я приїжджаю, ми там говоримо, він мене водить по типографії, показує машини, показує те і те. І каже, і в кінці каже, я маю для вас подарунок. І дарує їй мою книжку. Каже, якщо вам сподобається, те, що після останньої крапки, якщо вам сподобається, якщо вам відгукнеться, то я вам дам номер телефону Наталі, вона дивилася на ваш макет, їй є що вам сказати, зателефонуйте їй. І вона приїжджає додому, читає першу третину книжки одним залпом і телефонує мені. І я отак, і вона каже, вона була вражена, що я отак одразу взяла, бо я знала, що вона мені зателефонує. І, і я їй кажу, ну, все погано, треба переробляти. Вона каже, значить, ми будемо переробляти. Чотири дні, щодня, по чотири години ми з ній сиділи на телефоні і редагували. Людина настільки готова до співпраці. Ренато, дякую за довіру. Це справді неймовірно. Щоб переробити все спочатку, а потім ми через функцію віддаленого робочого столу з верстальницею виправляли макет. Тому що коли і вона була відкрита, Анна Харченко, художниця, вона ж і верстала книжку. І коли і вона сказала, я теж готова все переробити, то ми з нею сиділи і переробляли. І зробили книжку ще більш досконалою. Вона і до того була дуже класна. Ми зробили з неї просто цукерку, тому що людина була готова і відкрита до співпраці. От, от настільки це важливо, що вони почули мене з усіх боків. І тоді ми там змінили порядок декількох оповідань. Ото оповідання, до речі, за яке я зачепилася, так, там, там де шорти нависали, ми його взагалі прибирали геть, і воно там не потрібно було. Ми все це переробили, переуклали збірку, зробили разом обкладинку.
І видали в світ. І вона вийшла дуже яскрава, дуже ніжна, дуже лірична. І Рената, я знаю, що Рената дійсно щаслива з того, що, чого ми досягли. І щоб ви розуміли, людина настільки адекватна, що вона мені дає дозвіл розповідати цю історію. Про те, що я сказала, що все погано. Тому що вона розуміє, скільки ми праці, скільки... Тобто ми на два місяці відтермінували е, друк. Але ми це все зробили, зрештою, ну навіть не два, десь півтора, може, місяці. Ми це зробили, ми її видали, і тепер вона презентує її з легким серцем, тому що вона готова підписатися під кожним словом, що вона дійсно зробила все, що могла, і допрацювала кожну деталь. І от з цього я щаслива, що вона, що вона вийшла в світ, і саме сьогодні у неї презентація в Рівному. То поки ми з тобою говоримо про Ренату, Рената презентує книжку в іншому місті.
Прекрасно. До речі, <clears throat> мені дуже сподобалось, це також дуже багато говорить про автора, ну, в даному випадку авторку, що коли ми були на презентації, Рената, окрім самої прекрасної презентації, вона під виход, під вихід книжки, під презентацію, вона зняла ще фільм.
Так, бук, буктрейлер.
Невеличкий, ну так, буктрейлер, буктрейлер, але
Покладемо в опис до відео.
цей дуже, дуже, дуже цікава, крута штука. Сама Рената розповідала історію, як відбувалися зйомки, і це окрема історія, це ще, ще окремий пласт, тому що це як міні-книжка, <laughs> фактично, відеоряд. Але це показує комплексний підхід до свого творіння. І це насправді там ми зараз говоримо про промоцію. Тобто не тільки сам, не, от як і в тебе в книжці після останньої крапки, так, що ну окей, ти написав, але ще дуже багато чого потрібно зробити, щоб читач тебе запам'ятав, щоб до читача взагалі інформація ця дійшла. І Рената, по ній видно, що вона над цим, це для неї як ще одна дитина просто, тому що вона дуже переживала, вона дуже хвилювалася, і видно оці деталі, оці нюанси. Тобто, якщо виникала якась проблема, вона не спішила в- видати це. Вона хотіла зробити якісний, досконалий, максимально, наскільки це можливо, досконалий, якісний продукт.
Досконало.
І це просто, і це вийшло дуже добре, як на мене. Тож, Рената, низький уклін, дякую. І дякую за сирнички. Їх я ніколи не забуду. <laughs>
Завдяки Ренаті вона побачила наш літературний практикум, вона послухала подкаст, і вона сказала, що я хотіла б бачити вас у нашому рідному місті, у Тернополі. І вона запросила всю команду подкасту, щоб ви розуміли, це п'ять людей до себе у Тернопіль. Вона прийняла нас як дорогих гостей, годувала нас сирничками і організувала нам ось цей практикум, можливість провести його.
Так. Це прекрасно.
Вона зробила презентацію, і ще дівчата з Неспілки теж провели презентацію в книгарні є у саме ці дні.
То е, це той випадок, коли не тільки ти щось робиш для автора, а він для тебе робить також, тому що він щиро хоче співпрацювати. І за це я теж дуже-дуже вдячна. І взагалі я дуже вдячна нашим авторам. Я чудово розумію, що у кожного автора є свій ресурс і для книжки, і для її промоції, і для того, щоб з нами співпрацювати. Але я хочу, щоб ви знали наші автори, і ті, які вже видали, і яких ми вже видали, і ті, над якими ми зараз працюємо, що я ціную абсолютно все, від маленького до великого, все, що ви робите з нами у співпраці і для нас. Тож дякую вам.
Так, добре, рухаємося далі.
Давай.
<clears throat> Е, дитяча література. Там-пам-пам.
Пам-парам! Ми відкрили цей напрям навесні і досі розглядаємо рукописи, досі розглядаємо, тому що це велика робота, дев'яносто рукописів, які треба перечитати, оцінити певним чином, подумати, що з цим робити. І найголовніше – це повноколірний друк і робота художників. От це прям дуже відтягує момент того, що ми прям сильно були представлені у дитячій літературі, але у нас вже вийшло дві книжки, і третя вже майже, майже, майже домальовується. Чому у мене такі очі? Тому що нам мали віддати ці малюнки десь першого липня, щоб ви розуміли. А сьогодні двадцять четверте вересня. Тому я кажу майже, щоб та людина, яка малює, почула мене. Слухайте, ну буває все в нашому житті, буває і так. Тож відкрита видавчиня відкрито говорить про, про все, з чим вона стикається.
Правильно. Давай, клуб домашніх улюбленців.
Це співпраця. До мене прийшли автори і кажуть, ми хочемо видати, у них така класна компактна книжечка, п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, невеличка, казок про домашніх улюбленців. І вона така тепла, вона така затишна, видно, що автори дуже багато туди вклали тепла, вона намальована повністю. І вона ка-, і вони кажуть, давайте ми з вами розділимо наклад. Ми надрукуємо стільки-то, ви надрукуєте стільки-то, ви будете реалізовувати свою частину, ми свою. Я кажу, без питань, давайте. І ми це зробили. І ця книжка, яка вийшла мінімальним, з мінімальною участю самого видавництва, проте ми з неї почали нашу, відкрили нею наш дитячий напрям.
Прекрасно. Е, які вже відгуки якісь є? Ну, рефлексії саме від дітей, я маю на увазі.
Є.
Не, не від дорослих, а от від дітей.
Річ у тім, що збірки, вони, в принципі, важко видавництвом продаються. Чому? Тому що коли автор приходить і каже, моя казка є у збірці, то це одне. А коли видавництво презентує збірку з дев'яти там no-name авторів, це зовсім інше. Тому є відгуки, я знаю, що ця книжка дуже подобається, тут сидить наша Іванка, яка працює у дитячому садочку, і вона прям просто захоплив-, захопливими відгуками від дітей ділилася. І я знаю, що Іванка, я зараз дивлюсь на неї, напише в коментарі до цього відео, Все, що діти садочку, її садочку думають про цю прекрасну, чудову книжечку. А кажу я це на відео для того, щоб вона це таке зробила.
Коли буде дивитися сам підкаст, <laughs> щоб вона відчула цей погляд, то, то тоді на крупний, на крупний план, типу, Іванко, о.
Типу, без варіантів. Іванко, серце моє, дякую тобі за те, що ти таке це зробиш. Тому що насправді те, що я чую про наші книжки від наших, від моїх друзів, рідних, близьких, від наших читачів, постійно. Я, я кажу, будь ласка, пишіть відгуки, прошу вас, ну пишіть відгуки, бо так важливо, щоб вони були побаченими. Богдане, чотири п'ять нуль, щоб на сайті відгук був. І ти попала. Це так важливо, щоб наші люди, які відкривають сайт і бачать no-name автора, тому що все наше видавництво стоїть на невідомих авторах, бачили, що е, книжки читаються, що вони дійсно від них люди у захваті, і щоб не виглядало так, що я така, знаєте, так видавчиня, у нас є така книжка, у нас є така книжка. Та слухайте, у нас всі книжки кайфові. Діліться, будь ласка, відгуками про них, хоча б два речення.
А на сайті є можливість лишити відгук?
Так, на Ренату двадцять два відгуки. Є.
Прекрасно.
Один краще іншого.
І так, друзі, пропоную вам флешмоб покласти сайт Наталі відгуками, щоб сервер просто завис.
І Сергій, наш програміст, тут робить страшне обличчя.
<laughs> Щойно напрягся хлопець.
Да.
<laughs> Виклик прийнято.
Да. Розрулювати йому, а не, але не, а не мені, але не стримуйтесь, будь ласка.
<laughs>